Привітайся з підписниками. Підпишіться на мій канал, бо цей звір вас покусає. Так, відео не про нього. Є в мене на каналі болгарочка, обзор, огляд на новеньку болгарку. Ось таку intertool. <clears throat> Вже вона кілька років у мене. В Т нуль два тридцять чотири. Дуже шикарний апарат. Але сталася, я навіть не скажу, що це поломка. Просто ослабла гайка, відкрутилась. Я шліфував нею бетон, чашка важка, і воно шестерні просто шикарніші. Нічого не видно, ніякої вироботки. Так що ще раз її можу рекомендувати. Як вже розібрав, то покажу, як воно тут влаштовано. Щітки, плетіння косичкою, без відстрілів. Регулятор обертів, гарно все залито, загерметизовано. Подивіться, який статор. Він просто весь запакований, залитий компаундом. Гарна намотка. Просто шик і блеск. Дальше якор. Бандаж. Залито все лаком. Вся мідь просто купається, залита, як ну, між витками немає, комар носа не підточить. Лабіринтне кольцо таке між підшипником. Підшипники C and U. Досить популярні у китайців. Знову такий от фланець іде. В ньому підшипник. Редуктор знімається дуже зручно, відкрутили. Стягли, шестерня напресована і гаєчкою без шпонки. Там видно шестерню, шмаровидла там більше ніж достатньо. І єдине, що не подобається, це що гольчатий підшипник тут. Ну, це краще, ніж втулка. Ось такий от апарат. Тут маємо теж захист підшипника. Так що я вперше її розбираю. Кажу, не скажу, що це поломка, це просто від важкої чашки розкрутилась гайка. Це просто ерунда. <clears throat> п'ять хвилин роботи і все працює далі. сто двадцять п'ятою алмазною чашкою шліфує бетон. Я гріюся, вона ні. Так що можете купувати. Дякую за увагу. З вас лайк, підписка.